Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні випущу коротеньке відео от конкретно по пасхалці. Дехто вже її розгадав ще вчора, я її розгадував сьогодні, тому що вчора навіть не звернув на це уваги, не було багато часу для того, щоб записати це все і розбиратися. А, значить, сьогодні я її розгадав, причому сам не дивився ніякі відоси, тому що вчорашня пасхалка вже не підходить. От той код, який був вчорашній, він вже не підходить по картках. Сьогодні індивідуальний, я так розумію, з кожним днем воно змінюватиметься потрошку. І так, переходимо до самої справи, але перед тим не забуваємо підписатись на канал, проставити вподобайку і прокоментувати. Значить, сьогоднішній код у нас два, три, десять, чотири, дев'ять, п'ять, вісім, шість. Він зараз висвітиться, я е, тут помістю картинку з цим кодом. Дивіться, друга картка, єсть, третя картка, єсть, десята картка, єсть, четверта картка, єсть. Так, тепер дев'ята картка, єсть. П'ята, восьма і шоста картка. П'ята, восьма і шоста. Все. От так як ви зробите, у вас буде така як затримочка, і потім ви отримаєте нагороди. От зараз вони висвітяться, конкретно я картинку ту виведу, яку, яка в мене висвічувалася. Цим самим ви заберете ті нагороди, які приховані, так скажемо. Тепер друге, що я хочу ще розповісти, це конкретно про е, жетончики Twitch Drops. Зараз уже фармляться жетони вихідного дня, плюс до того ми можемо зафармити отакі жетони для магазину, для магазину ювілейного. Переходимо на Twitch Drops. І так, ми на Twitch. У мене тут трансляція йде з офіційного каналу англомовного World of Tanks. Можете дивитися, в принципі, World of Tanks Ukraine. Немає в цьому дуже великої різниці, тому що і то, і то офіційне. Дивіться, трансляція взагалі запущена в триста шістдесят пі для того, щоб не давати навантаження, коли граєш там чи ще щось. І от дивіться, що я вже отримав. Якщо ми зайдемо у дропси і нагороди, от дивіться, у нас перше це доступні дропси вихідного дня, тижня номер п'ять. От вони вже почали фармитися, ті, хто вже дивляться трансляції. Друге, у нас доступні ще дропси, от конкретно е, оцих монеток ювілейного магазину. От дивіться, що я вже отримав. сорок чотири хвилини тому ось один дропсик, сорок чотири другий дропсик. Тоді, коротше, виходить, ну це конкретно ці ювілейні монетки, дві штучки. Тоді отаку декольну, вона в принципі не потрібна. Тоді дивіться, три резерва на досвід танковий, на срібло, що не менш важливо, прикольний резерв, і на вільний досвід і досвід екіпажу. І плюс містичний дропс. По містичному дропсу ще не скажу, що мені випало. Більш всього дні преміум аккаунта, можливо, ще просто воно не нарахувалося, якщо щось буде суттєве, я скажу. Але тим не менш, вже якийсь містичний дропс випав. Коротше, не забуваємо фармити Twitch дропси. Навіть якщо ви, ну, не хочете дивитися трансляції, запустили, встановили, от, наприклад, на Chrome є отакий Automatic Twitch Drops Як він називається, Twitch Drops Moments and Points, і він собиратиме ці всі ресурси автоматично. Не треба буде це все контролювати. Запустили трансляцію, хай собі собирає. От такі я хотів дві коротенькі новини, от такі фічі вам розповісти. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись, не забуваємо коментувати і не забуваємо протискати вподобайки. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.